Гей! І сьогодні особливий день, тому що це день кіно, день фільмів. І сьогодні я хочу, я, я ведучий, да, я ведучий, я... <laughs> Я сьогодні хочу вручити нагороди за вклад в кіно, в авторське кіно, не просте кіно, в авторське, це дуже важливо. Я хочу згадати декілька людей, я хочу згадати, ну, в основному, я одразу всіх згадаю, я згадаю і Володимира Тата, котрий і сценаріст, і кінокритик, я згадаю і мого брата Теодора, котрий і вкладався як і актор, і так далі. Але наразі ми вручаємо нагороду Оскара нашого українського. Ми вручаємо нагороду за авторськ... за вклад в авторське кіно. Авторське. Ми вручаємо нагороду операторці Тетяні. І не просто операторці, а ще й актрисі. У! Давай, давай. Є! Да-да-да-да. Воу, воу! На, тримай. І це теж твоє.
Дякую. Щиро дякую. Це перша моя нагорода. Надіюсь, буде ще не одна.
Так.
У-у! Я дуже вам дякую, дякую і друзям, і сім'ї, бо це наша акторська група. Це ми робимо сімейний фільм. От. Дуже дякую Генріху Баварському за цю, за цю нагороду. І до мене привели до операторської роботи дуже-дуже рано. Коли я фотографувала природу, фотографувала, було таке фоторужьо, що я бігала за мурав'ями, за мурашками на колінцях і їх фотографувала. Але перейшло це на сучасність, на телефони, і приходиться тепер на телефоні фотографувати і знімати фільми.
Так.
Перший фільм, який був з Генріхом Баварським, це «Дід». Він причепив собі вуса, і я тільки спитала, що таке время? І він мені півчаса казав свої філософські висновки. Я очі витулила наверх і сказала, чекай, та ж скільки ж зараз времени? Поки він мені сказав.
Оце був перший фільм.
У!
А потім пішло і пішло. Знімали ми фільм про Едуарда Дискомфорта.
Yeah.
Пішов, пішли ми з зйомками в магазин, в супермаркет. Треба було купити цукерки для кореспондента і чипси з цими самарами. Там знімаємо біля стойки, купили, пройшли через касу, виходимо, на порозі стоїть охрана. А Генріх Баварський чи то Едуард Дискомфорт, ми знімаємо, він спускається і вже в кінці цих сход каже, я б ще м'ясо вкрав, але в кишені не поміщалося. То той охранник за нами чуть не побіг кишені провіряти. От. Ми дуже довго сміялися. Отаке було в нас.
Woo! Woo! Yeah!
І далі пішло. Пішли і любительські фільми, пішли і ці блоги, і, і все, що треба було, все знімали. О. Так що я дякую Генріху Баварському, що він мені мене привів до цієї операторської роботи. І я з вдячністю буду і далі знімати оці любительські наші фільми. Дякую.
Woo! Yeah! Woo! Вітаю!
Дякую ще раз, дякую.
Так, ладно. Е, коротеньке інтерв'ю. Бліц. Е, який улюблений фільм е, ти, ви знімали?
Ну, майже самий улюблений фільм, то це «Едуард Дискомфорт».
А чому?
Бо він піднімає соціальну проблему, піднімає психологічну проблему тих людей, які не зовсім пробивні, які застінчиві, які не можуть жити в житті, прийняти якесь особливе рішення, не можуть бути такими дуже-дуже е, напористими, цілеустремленими. Таких людей в нас дуже багато. От, і ми показали оцю соціальну проблему таких людей. Ну і ще дуже сподобався фільм «Планета»,
М, Короткометражка.
короткометражка «Голуба планета», яка у нас там.
Мгм. Так, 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 короткометражка. А ти ще й актриса, ти була актрисою в Едуарді Дискомфорті, і ти е, відігравала Жозефіну в мультфільмі, правда?
Так. Да. Я озвучувала Жозефіну в мультфільмі «Озвірі». Так, я грала в «Едуарді Дискомфорті» циганку і гадала на картах, і я думаю, мені вдалося. Трошки з юмором.
Ну, тобі, тобі сподобалось бути актрисою?
Ну, сподобалося, але Певно, що актери мають бути дуже молодими, але і старим є місце в кіно.
А більше подобається бути актрисою чи оператором?
Ні, цікаво, звісно, бути оператором.
Ну, от бачиш. Хорошо. Дуже дякую тобі за це інтерв'ю.